У самому серці історичного Києва на Андріївському узвозі з'явилася стіна плачу. Під куполами Андріївської церкви на стіні огорожі повісили банер із фотографіями загиблих під час АТО українських солдатів. Тут близько тисячі портретів, під кожним ім'я, дата народження, звідки родом та за яких обставин загинув боєць. Моторошно до сліз, але з гордістю так кияни і гості столиці сприймають побачене. Сюди люди несуть квіти та свічки в пам'ять про загиблих за Україну. Продавці на Андріївському узвозі розповідають, деякі стоять біля стіни плачу по півтори-дві години.
Очень долго смотрел, где-то, может, часа полтора, наверное. Ну и так периодически фотографирую людей, даже вот бойцы с АТО приезжают. Вот было очень холодно, паренек, э, молодой паренек, где-то лет восемнадцать, полтора часа стоял, смотрел. Обычные ребята, то есть, которые вот даже рядом жили и, и, к сожалению, погибли.
Страна должна знать своих героев. Конечно. Сто процентов такое должно быть.
Може, якось достучатися просто до байдужих людей, які вважають, що це забавки там зараз на сході країни. Щоб вони просто побачили, яка кількість людей гине за, не за себе, за свої родини і за свою країну, і за них, за всіх людей.